Доброго дня! Подивіться на оці красиві огірочки. Ну просто красиві. Вони називаються кібрія. Такі огірочки я використовую для засолки. А сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом, який дізналася ще коли працювала на роботі від колег, які поділилися зі мною таким рецептом. Він дуже смачний, називається огірочки пальчики. Що ж для цього потрібно? Я назбирала 1,5 кілограма малесеньких огірочків. Якщо трішки більші, ми їх розрізаємо на отакі часточки подовж. На три частинки і далі ще на три частинки. Це більшенькі огірочки. Якщо меншенькі огірочки, то ми розрізаємо їх на опіл і ще раз на опіл. Отаким чином. Хто як хоче, хто отак розрізає, хто на досточці, кому як зручніше. Я показую вам просто, які повинні бути, як вони повинні бути розрізані. От таким чином. На отакі красиво підготовлені огірочки нам понадобиться 1,5 столових ложки цукру. Одна і ще половинка. Сюди додамо не дуже повну ложку, трішки більше, ніж половина, ложку солі. 50 грамів оцту, ложку. Ложку оцту і 1 грамулочку ще додамо. І 100 грамів олії. Полустаканчик, хто користується полустаканчиком, або ж це 2 ложки. Одна, дві, можна три. Так. Олії можна і більше взяти.
Сюди додаємо, о, дивіться, які великі зубчики часнику у мене. Я натерла їх на отакій терці, не дуже дрібній. Ось така тертушка. 10 великих отаких часничин, зубчиків часнику. І сюди ж розподіляю також. Ці три часничинки я теж дотру. Сюди додаємо небагато, буквально малюсенький пучечок петрушки і кропу, щоб тільки чуть-чуть дало запах, аромат такий. Але небагато. Добавимо гіркого перцю за смаком, десь, можливо, треть чайної ложечки, а може половинку. І розминаємо отак лавровий листочок на частинки. Руками або подрібнюєте чимось, але не дуже великі, не маленькі, такі дрібненькі частинки. Отак. Розмішуємо його все оце акуратненько. І залишаємо на 3 години, щоб пустило сік. І тільки після того покладемо в баночку, в одну чи дві, які там баночки ми будемо закривати. Я думаю, що тут вийде одна літрова і одна півлітрова баночки. Тобто, з розрахунку, якщо є 7 кілограмів огірків, що я завжди робила, виходить 7 літрових баночок. Отже, відповідно, якщо 1,5 кілограма огірків, значить буде 1,5 літра. Так, розмішуємо гарно і ставимо буквально на 3 години, щоб пустило розсіл. І після того будемо стерилізувати вже в баночці 15 хвилин. Минуло 3 години. Огірочки виділили сок. Ми вкладаємо огірочки щільно в баночку. Отак, дуже щільно в баночку. Заливаємо соком той, що виділився. Я вже трішки залила і додаю сюди. Накриваємо кришечкою і додаємо і в другу баночку.
І накриваємо. Далі я зробила із огірочків, так скажемо, некондиційних, порізала їх теж на полосочки і таким чином зробила салат. Промаринується він, я і поставила його в холодильник. Так само, як і той салат, що поклала, що зробила в баночки, тільки влила трішечки менше оцту. І такий салат трішки постоїть, його можна також їсти з картоплею там, чи з вермішелью, з чим ви тільки схочете. Він дуже також смачний. Отаким рецептом огірків ми користуємося вже більше 10 років. Він дуже смачний. Отже, раджу вам його приготувати. В каструльку кладемо салфеточку чи рушничок, ставимо баночки, заливаємо холодною водою. І ставимо на плиту. З моменту закипання повинно пройти 15 хвилин. Огірочки почнуть мінятися в кольорі. Минуло 20 хвилин, закрутили ми і другу баночку огірочків. Вони поміняли свій колір. А ті огірочки, які я зробила у мисочці, вже хлопці з задоволенням з'їли. Дуже смачний рецепт таких огірочків. Спробуйте закрити їх і не пожалкуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Огірочки перевертаємо на кришечку і бажано їх вкутати також до ранку.